Саме тому ми закликаємо всіх членів цієї Ради підтримати ініційовану Францією резолюцію, яка вимагає повного, негайного та безумовного припинення вогню між Російською Федерацією та Україною, припинення вогню, що стосуватиметься суходолу, моря й повітря, створюючи необхідні умови для миру відповідно до Статуту ООН. Зараз настав час для цієї Ради об'єднатися і продемонструвати єдність і рішучість, необхідні для того, щоб допомогти покласти край цій війні. Тим часом ми глибоко вдячні всім нашим партнерам і союзникам. Ваша військова підтримка – це не лише порятунок для України, це захист міжнародного права та світового порядку, заснованого на правилах, де агресія не винагороджується. Існує лише один шлях до завершення цієї війни. Росію потрібно стримати економічно за допомогою жорстких санкцій, політично та військово. Її необхідно демілітаризувати. Ця країна становить загрозу для всіх.